Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Мамина Помічниця. Дякуємо всім, хто завітав до нас на канал, і бажаємо вам приємного перегляду цього відеоролика. Сьогодні ділюся з вами дуже смачним та вдалим рецептом великодньої солодкої випічки. Тісто у нас доволі просте, готується легко, сама випічка получається смачна, волога всередині, в міру солодка, родзинки придають свого смаку, і на рахунок родзинок ви можете замінити їх на любі сухофрукти, які ви маєте або які ви любите, чи там на цукати. Випічка получається дуже-дуже ніжна, пухка, м'ягенька. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом з нами і давайте приготуємо її разом. І для нашої випічки нам потрібно такі продукти: мука просіяна, вершкове масло, яєчні жовтки, сіль, цукор, ванільний цукор, живі дріжджі, родзинки. Я родзинки добре промила теплою водою та просушила. І тепле молоко. І в першу чергу розмиваю дріжджі з теплим молоком та 1 столову ложку цукру. В борошно висипаю сіль, цукор, ванільний цукор. Роблю таку якби ємність ложкою і вливаю розведені дріжджі. Також додаю взбиті вилкою жовтки та підтоплене вершкове масло. Тісто у нас, як бачите, на жовтках. Далі поступово додаю тепле молоко і замішую тісто. Спочатку замішую дерев'яною ложкою, а далі буду вимішувати руками. Тісто здобне, воно любиться добре вимісити. Бачите, поступово доливаю та замішую. І на рахунок самого молока, так як борошно завжди по якості різне, то у вас може піти мало май мало молока, як в мене, або мало май много. Вливаю та переходжу замішувати руками.
Тісто я вже добре вимісила. Подивіться, яке воно гарне, ніжне. Руку я помила і, як бачите, воно вже абсолютно не прилипає мені до рук. І дуже гарно відстає від стінок посудини. Зараз родзинки вмішую в тісто і залишу, аби воно файно підростало в теплому місці. І знову повторю, на початку ролику я вже казала, ви можете родзинки замінити на любі інші сухофрукти. Родзинки я вже добре вмішала в тісто, залишаю його у теплому місці приблизно на 2 години, коби тісто добре підросло. Обов'язково накриваю кухонним рушничком, можна, звичайно, накрити харчовою плівкою, аби воно в нас не обвітрювалося, і залишаю його на розстойку. В мене пройшло 2 години, тісто в мене піднялося, я його зараз затапкаю і зачекаю, бо воно піднялося ще раз. Далі розкладу по формочкам та зачекаю, аби воно добре піднялося у формочках. В мене форма діаметром 15 см. Я розклала тісто у 3 формочки. І воно в мене вже добре також піднялося у формах. Підняте тісто добре змащую збитим яйцем та присипаю мигдальними пластівцями. Ви можете присипати там арахісом чи маком, за вашим смаком і що у вас є під руками. Ось подивіться, яка в нас уже красота. Добре взмащую. Можна змастити просто самим жовтком, але зараз змащую взбитим яйцем. І щедро присипаю мигдальним пластівцями. Ну, клади. Лиш маленько?
Ладу.
Ні, сонце маленько, пару. Так.
Так.
Умнічка, ну давай, давай ще.
Так, так. Ні.
Клади.
Таке.
Так, ще клади.
Так. Ні. Таке.
Так, так.
Так, так.
Акуратненько.
Так. Так.
Виш, яка ти розумниця. Помічниця моя.
Так.
А тепер на іншу треба, мама тобі.
На мічу.
На іншу.
На пи.
Ні, по одному, мама тобі казала. Давай.
Так, так, так.
Так, розумниця.
Так.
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 По одному.
Так.
Добре, все, давай ще на третю.
Отлично.
По одно, давай. Давай. Бери один пелюсточок.
Так.
Правильно.
А не Господь.
Все, ти розумниця у мене.
Так. Так. Так, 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 так.
Помічниця моя. І наша великодня солодка випічка готова. Випікала я їх 45 хвилин при 170 градусах. Але, як я говорю завжди, і зараз повторюся, що час випікання зависить від вашої духовки. Ось подивіться, наша помічниця вже з ароматним хлібчиком, дуже смачним, ніжним, всередині таким вологим, пористим, пухким, з родзинками, но неймовірно смачно. Обов'язково рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку надзвичайну смачну випічку. Випічка за таким простим рецептом виходить на всі 100% смачною, ніжною, вологою, пористою, пухкою та м'ягенькою. Обов'язково зготуйте і напишіть мені, будь ласка, відгук, чи сподобалося вам це відео. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую гарно, хто вже підписаний на наш канал. Також, хто не підписався, заходьте, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити наступних відео. Ну а сьогодні я буду прощатися разом з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного всім нам неба. Хай вас Господь всіх рясно благословить і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами були сьогодні Мальвіна та Катеринка.